Вправа тисяча дев'ятнадцять. Перше завдання. Використовуючи таблицю простих чисел до тисячі, знайди всі пари простих чисел, у кожній з яких друге число більше за перше на два. Такі пари простих чисел називають числами-близнюками. Ну що ж, стартуємо. Ось тут у нас є таблиця простих чисел. Ну і давайте тоді запишемо пари простих чисел. Це числа-близнюки. Друге число має бути на два більше за перше. Отже, записуємо перше завдання. Ну і шукаємо. два і три на одиницю відрізняється, не підходить. три і п'ять підходить. Отже, пишемо три і п'ять. три і п'ять. Далі. п'ять і сім. Через два якраз. Шукаємо далі. сім, одинадцять не підходить. одинадцять, тринадцять підходить. Пишемо одинадцять і тринадцять є. Так, далі сімнадцять і дев'ятнадцять. Пишемо сімнадцять і дев'ятнадцять є. Далі дев'ятнадцять, двадцять три не підходить, двадцять три, двадцять дев'ять ні, двадцять дев'ять, тридцять один підходить. Пишемо двадцять дев'ять і тридцять один. Так, числа близнюки написали. тридцять сім ні, сорок один, сорок три підходить. Пишемо сорок один і сорок три. Є. Так, далі сорок сім, п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один підходить. п'ятдесят дев'ять і шістдесят один. Є. Так, далі шістдесят сім, сімдесят один, сімдесят один, сімдесят три підходить. сімдесят один і сімдесят три є. Далі сімдесят дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто сім, сто один, сто три. Пишемо сто один і сто три. Так, ідемо далі. сто сім і сто дев'ять. Пишемо сто сім і сто дев'ять. Так, далі. сто тринадцять, ні, сто двадцять сім, сто тридцять один, сто тридцять сім і сто тридцять дев'ять. Пишемо сто тридцять сім і сто тридцять дев'ять. Є. Шукаємо далі. сто сорок дев'ять, сто п'ятдесят один. Пишемо сто сорок дев'ять і сто п'ятдесят один.
Є. Шукаємо далі. сто п'ятдесят сім, сто шістдесят три, сто шістдесят сім, сто сімдесят три, сто сімдесят три, сто сімдесят дев'ять, сто сімдесят дев'ять і сто вісімдесят один. Пишемо сто сімдесят дев'ять і сто вісімдесят один. Є. Так, йдемо далі. сто дев'яносто один, сто дев'яносто три. Пишемо сто дев'яносто один і сто дев'яносто три. Є. Йдемо далі. сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять. Пишемо сто дев'яносто сім і сто дев'яносто дев'ять. Є. Йдемо далі. Так, двісті одинадцять, двісті двадцять три. Так, двісті двадцять сім, двісті двадцять дев'ять. Пишемо двісті двадцять сім і двісті двадцять дев'ять. Є. Так, далі двісті тридцять три, двісті тридцять дев'ять, двісті сорок один. Пишемо двісті тридцять дев'ять і двісті сорок один. Є. Так, йдемо далі. двісті п'ятдесят один, п'ятдесят сім, шістдесят три, шістдесят дев'ять, сімдесят один. Підходить. Пишемо двісті шістдесят дев'ять і двісті сімдесят один. Є. Йдемо далі. сімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят три. Підходить двісті вісімдесят один і двісті вісімдесят три. Є. Йдемо далі. дев'яносто три, триста сім, триста одинадцять, триста тринадцять. триста одинадцять і триста тринадцять підходить. триста одинадцять і триста тринадцять. Є. Йдемо далі. тринадцять, сімнадцять, тридцять один, тридцять сім, сорок сім, сорок дев'ять, триста сорок сім, триста сорок дев'ять підходить. триста сорок сім і триста сорок дев'ять. Є. Далі п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, шістдесят сім, сімдесят три, сімдесят дев'ять, вісімдесят три, вісімдесят дев'ять, дев'яносто сім, чотириста один, чотириста дев'ять, чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять один. Підходить. Пишемо чотириста дев'ятнадцять і чотириста двадцять один. Йдемо далі. тридцять один, тридцять три, чотириста тридцять один і чотириста тридцять три. Є. Далі тридцять дев'ять, сорок три, сорок дев'ять, п'ятдесят сім, шістдесят один, шістдесят три. Пишемо чотириста шістдесят один і чотириста шістдесят три. Є. шістдесят сім, сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, дев'яносто один, дев'яносто дев'ять, п'ятсот три, п'ятсот дев'ять, п'ятсот двадцять один, п'ятсот двадцять три. Є п'ятсот двадцять один, п'ятсот двадцять три, п'ятсот двадцять один і п'ятсот двадцять три. Йдемо далі. сорок один, п'ятсот сорок сім, п'ятсот п'ятдесят сім, п'ятдесят сім, шістдесят три, шістдесят дев'ять, сімдесят один. Є п'ятсот шістдесят дев'ять і п'ятсот сімдесят один. Є. Далі сімдесят сім, вісімдесят сім, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, шістсот один. Підходить п'ятсот дев'яносто дев'ять і шістсот один. Є. Так, ідемо далі. шістсот один, шістсот сім, тринадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять. шістсот сімнадцять записуємо шістсот дев'ятнадцять. шістсот сімнадцять і шістсот дев'ятнадцять. Є. Так, сімнадцять, дев'ятнадцять, тридцять один, сорок один, сорок три. Є шістсот сорок один, шістсот сорок три, шістсот сорок один і шістсот сорок три. Є. шістсот сорок три є. сорок сім, п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять, шістсот шістдесят один. Отже, підходить шістсот п'ятдесят дев'ять і шістсот шістдесят один. Є. сімдесят три, сімдесят сім, вісімдесят три, дев'яносто один, сімсот один, сімсот дев'ять, дев'ятнадцять, двадцять сім, тридцять три, тридцять дев'ять, сорок три, п'ятдесят один, п'ятдесят сім, шістдесят один. Поки що нічого немає. шістдесят дев'ять, сімдесят три, вісімдесят сім, дев'яносто сім, вісімсот дев'ять немає. вісімсот дев'ять, вісімсот одинадцять. Підходить. вісімсот дев'ять і вісімсот одинадцять. Так, а далі вісімсот двадцять один, вісімсот двадцять три. Підходить вісімсот двадцять один і вісімсот двадцять три. Так, ідемо далі. двадцять сім і двадцять дев'ять, як часто. вісімсот двадцять сім і вісімсот двадцять дев'ять. Є. Далі тридцять дев'ять, п'ятдесят три, п'ятдесят сім, п'ятдесят дев'ять. Є. Пишемо наступне. вісімсот п'ятдесят сім, вісімсот п'ятдесят дев'ять, вісімсот п'ятдесят сім і вісімсот п'ятдесят дев'ять.
Є шістдесят три, сімдесят сім, вісімдесят один, вісімдесят три, вісімсот вісімдесят один і вісімсот вісімдесят три. Так, далі вісімдесят сім, дев'ятсот сім, дев'ятсот одинадцять, так, дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, тридцять сім, сорок один, сорок сім, п'ятдесят сім, п'ятдесят три, шістдесят сім, сімдесят один, сімдесят сім, вісімдесят три, дев'яносто один, дев'яносто сім і там вже більше тисячі. Все, це остання пара. Ну що ж, використовуючи таблицю простих чисел, ми записали усі пари простих чисел, у якій кожне друге число більше за перше на два. Такі пари у нас називають числами-близнюками. Ну а зараз перейдемо до другого завдання. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Використовуючи калькулятор, комп'ютер або інформацію в інтернеті, я спробую знайти ще кілька таких пар чисел, кожне з яких більше за тисячу. Ну що ж, я попросив свого сина Мішу, щоб він написав програму. Він написав на Python, я вмію програмувати тільки на Паскалі. Ось у нас лістинг цієї програми. І використовуючи цю програму, ось він видала вона десять е, таких пар чисел. До речі, деякі з цих пар, які перші, тут десять, тисяча дев'ятнадцять і тисяча двадцять один, вони є, наприклад, і в табличці. Ось вона, тисяча дев'ятнадцять і тисяча двадцять один. Ну, але, звичайно, що програма це зробить швидше, ну і не помилиться. Тобто лістинг є. Ну і давайте тоді запишемо ці пари чисел, що дала ця програма, що видала. Пишемо тоді друге завдання. І записуємо тоді тисяча дев'ятнадцять пара чисел і тисяча двадцять один. Потім наступна тисяча тридцять один і тисяча тридцять три. Наступне тисяча сорок дев'ять і тисяча п'ятдесят один. Є далі тисяча шістдесят один і тисяча шістдесят три. Далі тисяча дев'яносто один і тисяча дев'яносто три. Далі тисяча сто п'ятдесят один і тисяча сто п'ятдесят три. Далі тисяча двісті двадцять дев'ять І тисяча двісті тридцять один. Далі тисяча двісті сімдесят сім і тисяча двісті сімдесят дев'ять. Далі тисяча двісті вісімдесят дев'ять і тисяча двісті дев'яносто один. Є. Ну і остання пара тисяча триста один і тисяча триста три. Ну що ж, ось таке завдання про пари простих чисел, про числа-близнюки прості. Ми використовували таблицю, а також можна використовувати, звичайно, комп'ютер і запрограмувати, щоб такі пари чисел знаходив комп'ютер. На цьому вправу завершено.